Зі мною на зв'язку Taras Zahorodniy, политтехнолог. Тарасе, добрий день вам.
Доброго дня.
Тарасе, от те, що відбувається зараз, слово переговори, чи означає це все? От мені найбільше сподобалося суботнє повідомлення від Дональда Туска, нібито вже відомо, скоро вийдуть з декларацією від Сполучених Штатів про дату припинення бойових дій і про гарантії безпеки для України. Чи може це означати, що, в принципі, що ключове рішення на Заходу, залаштункове рішення для Заходу про реальне закінчення бойових дій, переговори між Україною і Росією, воно вже прийняте?
Дональд Туск – це хто?
Це прем'єр-міністр Польщі.
Трамп – це хто?
Це новообраний президент Сполучених Штатів, який ще поки не вступив в посаду.
Ну так а що ми тоді обговорюємо? Всі ці розмови, якісь там ласли, якісь старші радники і так далі. Це все не має ніякого стосунку. Що ви обговорюєте? Поки дивіться, зараз що відбувається в Вашингтоні, щоб ви розуміли. Після перемоги Трампа зараз всі бігають здобувати собі посади. Так?
Так.
І кожен намагається всім показати, що він найбільше працював для допомоги Трампу. Там хтось каву більше носив, хтось, знаєте, аркуші подавав, хтось, знаєте, стягував його з трибуни, коли в нього стріляли і так далі. Якщо навіть не стягував, то точно стояв, вболівав за того, хто стягував і так далі. І тому йде потік оцих всіх розмов, які кожен про себе нагадує. Не факт, що ці люди взагалі кудись потрапляють. Це раз. Да? Визначати політику буде Держдеп, імені якого ми не знаємо, Пентагон, імені якого ми не знаємо, там помічник з нацбезпеки, імені якого не знає, якого ще не визначено, через маленьку дрібницю. Трамп ще не президент. Так? А у нас тут, звичайно, що там виходять різні там, от мене оце, те, що росіяни все добре, якраз показує от вчорашнє повідомлення про те, що відбулася розмова Трампа і Путіна. Де
Але у Путіна вже спростували цю інформацію.
О, а чого? Да. І в цій замітці в нашому інформаційному просторі був знову вкид про те, що виявляється, Трамп сказав, що світ буде готовий для того, щоб Україна <laughs> позбавилась частини території.
А чого?
І чого немає в реальній замітці, яка була в Вашингтон-Пості. Давайте так, ми повинні все розуміти, що це Тут ще й демократи, які програли, ніяк не можуть заспокоїтись, починають нові казки про Трампа вигадувати. Одні казки їм вже не допомогли виграти, вони продовжують інші вигадувати і так далі. Чекаємо 20-го числа, тоді буде зрозуміло. Зараз нічого немає ніякого значення, купа буде заяв. Росіяни будуть вкидати купу ресурсу для того теж деморалізувати українців і встановити якийсь порядок денний. Те, що Україна чогось повинна віддавати, я в це не вірю. Чому? Тому що коли там Ставрідіс виходив, говорив, що це корейський сценарій. Ні, це не корейський сценарій, чи чехословацький сценарій. Коли віддали на поталу агресору частину території тоді Чехословаччини, і в результаті війна не припинилася. Я думаю, що при нагадуванні, в тому числі адміністрації Трампа, якщо там є буде такі прихильники цієї історії, там швидко про це забудуть. Тому давайте не якісь там, що там Дональд Туск чи інше. Вони не мають ніякого стосунку. У нас є президент Зеленський, який вже поговорив з Трампом, так? 20 там скільки, 25 хвилин займав. Ну, це дуже добре в дійсності ознаки, що пам'ятаю все. А далі ми не цим повинні займатися. Знову те, що ми завжди говорили, краще копати нашого прем'єр-міністра, щоб більше зброї на ракети давав, так? Якщо немає грошей на ракети, лібералізація повинна бути нашого експорту, щоб у нас більше було грошей в нашій оборонці, забезпечення довгострокових контрактів, про що вже президент говорить, на ставці нещодавно була ця розмова, збільшення, засекречення підприємств ВПК, страхування підприємств ВПК і так далі, і так далі. Чим більше ми будемо бити по Москві, по енергетичній інфраструктурі, отам вже нещодавно ми бачимо, гурівці влупили по Каспійську, це дуже добре. СБУшники в Брянській області підірвали нещодавно ці склади, в Підмосков'я прилітає і так далі. От на чому ми повинні сконцентровані буде. І тоді ніхто нікого не буде за нашими спинами вирішувати, як у нас часто подають цю історію.
Ми залежні все одно. От в чому проблема? Ми по зброї залежні.
Ми співзалежні, неправда. Давайте на себе.
Ну як це неправда?
Ми співзалежні, співзалежні. Якщо Україна рухне, так, тоді поляки будуть під російськими танками. Все вони чудово розуміють, як і американці. Но треба себе теж принижувати, думати, що ми там щось, ми співзалежні. Це комплекс неповноцінності, коли так говорять, що ми залежні. Американці, якби могли, давно б нас кинули, щоб ви розуміли, як і Захід, давно б кинули. У них є зобов'язання перед Україною. Зобов'язання зветься Будапештський меморандум, де стоїть підпис президента Сполучених Штатів Америки. Як би вони давно не говорили, це є документи, вони змушені його виконувати.
А вони виконали цей документ?
Виконали його.
Яким чином?
А почитайте документ, там у них є зобов'язання постачати нам зброю. Там є зобов'язання постачати нам зброю згідно Будапештським меморандумом?
Так, але все одно
Немає.
ніяк не немає там цього?
Немає, але вони постачають. Але вони постачають, тому що це повноцінний документ.
Так, це повноцінний документ, але ви кажете, що немає в Будапештському меморандумі зобов'язання постачати нам зброю.
Тому що там написано. Так, але вони постачають, тому що це...
А чим вони виконали тоді Будапештський меморандум?
Так, це перевиконання Будапештського меморандуму.
Чекайте, а в чому виконано? Не перевиконання, от виконано.
А ви читали Будапештський меморандум?
Вони мали б, це були три гаранти безпеки. Росія, Великобританія.
Ні, порядок. Ви читали Будапештський меморандум?
Ну, я зараз от по пунктах вам не назву, я його так переглядав.
Я перекажу. Я вам перекажу сутність Будапештського меморандуму. Якщо щось трапляється, вони звертаються в ООН. В ООН вони звернулися, вони його виконали і перевиконали, коли постачають нам зброю. А постачають нам зброю не через велику любов до нас, а тому що ми співзалежні, вони це чудово розуміють. Як би не було такої залежності, давно б кинули і забули. Але вони розуміють, що наступним все ж таки будуть американські солдати, і це розуміє в тому числі Європа. Нам допомагають не через любов до нас, а тому що розуміють, що вони потім дохнути будуть. Принаймні деякі політики. Не всі політики розуміють, але розуміють, тому що в цьому світі нічого просто так не робиться. Немає ніякої любові. Є тільки вигода. Вигода зараз допомагати Україні. Все.
Добре, а чому тоді це не корейський сценарій, те, що озвучується? Чим створення частина території, як вважають, буде де-факто під контролем Російської Федерації, буде створена демілітаризована зона, а інша Україна буде захищена, матиме постачання зброї, певні гарантії безпеки. Чим це не корейський сценарій?
Тому що це розводка називається. Тому що корейський сценарій, що таке Корея була станом на початок Корейської війни 50-го року? Це була поділена, ще раз, вона вже була поділена територія колишньої колонії Японії після 45-го року по 38-й паралелі. Перша частина забрав собі СРСР, друга частина Сполучені Штати Америки. Ще раз, Корея вже була поділена, не існувала незалежної держави Корея. Вона фактично була під протекторатом або колонією цієї колонії Японської імперії, яка програла війну. Потім в 50-му році капітан радянської армії Кім Ір Сен під його головуванням розпочалася Корейська війна, яка закінчилась після смерті Сталіна в 53-му році. І була зафіксований консенсус, який до цього існував. В Україні абсолютно інша ситуація. В Україні незалежна держава піддалася агресії з боку іншої держави.
І на Україну розповсюджуються, в тому числі Хельсінські угоди, про непорушність кордонів в Європі, які підписали і Радянський Союз, і Росія, і Україна вже після розпаду Радянського Союзу, і США, і всі країни Європи. І було це в 75-му році. Тому так просто, тобто немає тут корейського варіанту. Коли вони говорять, що це корейський варіант, їм треба відповідь, хто там говорить. Це не корейський варіант, це Чехословаччина 38-го року, точніше Мюнхен 38-го року, який не зупинив війну. Тому всі ці розмови то такі розмови, ні до чого вони не призведуть.
Я зрозумів вас. Добре, Тарасе, дякую. Taras Zahorodniy, политтехнолог і керівний партнер Національної антикризової групи.
Дякую.